Світ змінюється просто на наших очах, але мало хто це помічає. Поки більшість людей зосереджені на політичних потрясіннях та економічних труднощах, у тіні розгортаються події набагато глибшого масштабу. В самому серці католицької церкви, у Ватикані, відбувається тиха, але надзвичайно важлива підготовка. Папа Франциск, який уже перебуває у крихкому стані здоров'я, визнає, що його час добігає кінця. І хоча зовні все виглядає як природна передача влади, за кулісами формується щось значно більше. Подія, яку багато хто вважає частиною давніх пророцтв, що можуть змінити хід людської історії. Відчуття терміновості витає у повітрі. Релігійні лідери, політики і навіть впливові представники технологічних сфер наче об'єднуються довкола нової глобальної ідеї. Але чи є це просто збігом? Адже Біблія давно попереджає, що перед поверненням Христа на землю відбудеться масштабне обманне відродження. З'являться знамення на небі і землі, а над народами встановиться єдина система контролю. Питання вже не в тому, чи настали ці часи, а чи готові ми до того, що буде далі. Одні сподіваються на мир і стабільність, інші бачать у сучасних подіях чітке виконання біблійних пророцтв. Ватикан готується до важливого переходу. Папа Франциск, духовний лідер для понад мільярда віруючих, дедалі частіше стикається з проблемами зі здоров'ям. Йому вже вісімдесят сім, і навіть офіційні джерела підтверджують, що він отримує кисневу підтримку та має труднощі з диханням. У недавньому зверненні його слова «Мій час закінчується» прозвучали як символічне прощання або попередження. Та головне питання не лише в тому, хто прийде після нього, а й у тому, що означатиме цей перехід у духовному сенсі. Адже вибір нового понтифіка – це не просто політичне рішення. Конклав кардиналів, що збирається у Ватикані, вже обговорює потенційних наступників. Частина підтримує прогресивну лінію Франциска, інші прагнуть повернення до традицій. І все ж, за церковною політикою приховується щось глибше. Дехто вважає, що майбутній вибір пов'язаний з давнім пророцтвом святого Малахії, ірландського архієпископа, який, за переказами, отримав откровення про всіх пап аж до кінця часів. У його пророцтві зазначено, що папа Франциск буде останнім перед періодом великого випробування для світу. Збіг чи Боже передвістя вирішуйте самі. Але все більше ознак вказують на те, що ми живемо у час, коли стародавні слова починають здійснюватися на наших очах. Війни, глобальні потрясіння і поступовий рух до нового світового порядку – чи може все це бути частинами одного ланцюга? Що, якби відхід папи Франциска став початком подій, до яких світ не готовий? У цьому контексті особливо сильно звучать слова Христа з Євангелія від Матвія.
Коли все це побачите, знайте, що воно близько, при дверях. Найбільш вражає швидкість, з якою сьогодні розгортаються події. Крихкість понтифіка, невизначеність із наступником і чутки про радикальні зміни в церкві збігаються з глобальними процесами, які щодня набирають обертів. Те, що колись здавалося далеким і гіпотетичним, тепер розгортається просто перед нашими очима. Люди спостерігають, дослідники аналізують, а світові лідери, хоч і мовчки, уважно стежать за кожним кроком Ватикану. Чи може Франциск стати останньою ланкою перед новим етапом світової історії? Адже великі події ніколи не відбуваються ізольовано, вони завжди супроводжуються знаками, які розпізнають лише ті, хто пильнує. Питання папського престолонаслідування давно вийшло за межі внутрішньої церковної політики. Для багатьох це подія пророчого масштабу. Протягом століть богослови й дослідники писання намагалися знайти зв'язок між понтифіками та ознаками кінця часів. Особливо часто згадують ім'я святого Малахії, який, згідно зі своїм откровенням, називав Франциска останнім папою перед великою скорботою. Що чекає далі? Пророцтва Малахії, а також уривки з книги Даниїла, сьомий розділ, та Об'явлення, тринадцятий розділ, говорять про появу світового правителя, який пообіцяє мир, але за цими словами стоятиме прихована темна сила. Книга Даниїла описує його як того, хто змінить часи та закони, а Об'явлення як творця єдиної глобальної системи, що підкорить собі всіх людей. Примітно, що Франциск неодноразово виступав за ідею глобального управління та об'єднання релігій, концепції, які деякі дослідники вважають складовими пророчого сценарію. Чи це лише збіг, чи частина значно більшого плану? Роль Ватикану завжди виходила далеко за межі духовної сфери. Його вплив сягає політики, економіки та навіть глобальної ідеології. І в той час, коли світ дедалі більше занурюється в хаос, зростає запит на сильного лідера, здатного об'єднати народи під єдиним прапором. Якщо пророцтво Малахії справджується, можливо, ми стоїмо на порозі епохальної події, появи постаті, що не просто керуватиме світом, а виконає давнє передбачення. Біблія застерігає: перед поверненням Христа настане час великого обману, коли з'являться фальшиві пророки, які спокусять багатьох. І головна небезпека в тому, що цей обман прийде не з очевидного боку, він буде витончений, привабливий і переконливий. Лідер, який говоритиме про мир, але чиї кроки вестимуть людство шляхом, з якого вже не буде повернення. Ймовірна наступність папи Франциска може виявитися не просто черговою церковною подією, а частиною масштабнішого сценарію, що розгортається стрімко й тривожно, саме так, як описано у біблійних пророцтвах. Питання залишаються відкритими. Якщо Франциск справді є останнім папою, про якого згадувалося у передбаченнях, що чекає світ далі? Чи станемо ми свідками часу, до якого людство не готове?
Одне можна сказати напевне: події не сповільнюються, навпаки, вони набирають темпу. І все свідчить про те, що історія готує нові, несподівані розділи вже найближчим часом. Історія вчить нас: найбільші помилки людства рідко виглядають як зло спочатку. Вони приходять у вигляді розумних рішень, нібито спрямованих на благо. Саме так Біблія змальовує образ лжепророка. В Об'явленні тринадцять одинадцять сказано про постать, що має два роги, як ягня, але говорить як дракон, виглядає смиренно й духовно, та його слова видають справжню суть. Дехто вважає, що дії нинішнього папи можуть прокласти дорогу саме до такого лідера, зокрема через його ідеї про створення єдиної світової релігії. Подібні спроби об'єднати людство навколо спільного духовного ідеалу робилися не раз, але завжди натикалися на опір. Та сучасна епоха принесла інше явище – релятивізм. Сьогодні набуває популярності думка, що всі релігії ведуть до одного Бога, і саме Ватикан активно підтримує цей підхід. Проблема полягає в тому, що ця ідея разюче нагадує попередження з Об'явлення сімнадцять, де описано велику глобальну духовну систему, яка вводить в оману царів землі. Але лжепророк не діятиме сам, його місія полягатиме в тому, щоб підготувати сцену для приходу Антихриста, надавши йому духовного авторитету. Примітно, що папа Франциск неодноразово закликав різні релігії йти разом, відкидаючи суперечності заради миру у світі. На перший погляд це звучить благородно, але саме такий заклик у біблійному контексті описується як початок духовного обману. Адже Антихрист, згідно зі Святим Письмом, не з'явиться як відвертий ворог, а як харизматичний і шанований лідер, який принесе довгоочікувані відповіді на глобальні проблеми. Ісус попереджав, у ті дні навіть обрані можуть бути введені в оману. Це означає, що обман буде не грубим, а тонким і переконливим. Він прийде під знаком миру, співпраці й надії, не мечем, а усмішкою. І тепер головне питання, чи не бачимо ми вже сьогодні контури цього сценарію? Адже дедалі більше релігійних діячів, політичних лідерів і навіть транснаціональних корпорацій об'єднуються навколо ідей глобальної єдності, спільного добра та порятунку планети. Усе свідчить про те, що людство стоїть на порозі безпрецедентної зміни у сприйнятті віри, влади та самої реальності. Що, якщо все, що ми бачимо зараз, лише пролог до головної події, яка ще попереду? Роль Ватикану, вплив глобальних еліт і наростаюче прагнення до створення єдиного уряду та об'єднаної релігії навряд чи можна вважати випадковістю. Це радше фігури на шахівниці, що рухаються з дедалі більшою швидкістю.
Тож питання вже не в тому, чи станеться щось велике, а коли. Без сумніву, світ змінюється з небувалою швидкістю, і це виходить далеко за межі політики чи суспільних процесів. Навіть сама природа наче подає знаки: аномальна спека, землетруси у місцях, де їх ніколи не було, катастрофічні повені, висихання річок і навіть води, що стають червоними, немов кров. Такі явища вже зафіксовані в різних частинах світу. Для тих, хто знайомий зі Святим Письмом, це не випадковість, а повторення давніх пророчих зразків. Христос застерігав, що будуть ознаки на сонці, місяці та зорях, а на землі – тривога народів. І що ми спостерігаємо сьогодні? Сніг у пустелі Саудівської Аравії, затемнення, які збігаються з біблійними святами, природні явища, що порушують усі звичні цикли. Для багатьох усе це виглядає як частина великого пророчого кола, що добігає кінця, знаменуючи перехід людства в нову епоху. Але чим саме ці події відрізняються від катаклізмів минулого? Відповідь – у часі. Ніколи ще в історії не відбувалося стільки знаків одночасно. Це нагадує події стародавнього Єгипту, описані у книзі «Вихід». Спочатку вода стала кров'ю, потім удари спіткали землю. Схожі явища нині повторюються по всьому світу, ніби сама планета реагує на щось неминуче. Біблія говорить, що подібні знамення з'являться перед великим днем Господнім. Сонце обернеться на темряву, а місяць – на кров, перш ніж настане день Господній великий і страшний. І, можливо, найтривожніше те, що більшість людей не звертає на це уваги. Поки суспільство зайняте політичними суперечками, економічними кризами та технологічними досягненнями, ознаки здійснюються прямо перед очима всього світу, тихо, без гучних попереджень. Але для тих, хто знає, де дивитися, послання очевидне. Щось відбувається за лаштунками історії. Те, про що було попереджено ще тисячі років тому, починає здійснюватися. І, схоже, це лише початок. Якщо ці події – частина більшого плану, то що ще чекає на нас? Адже всі ці знаки складаються у єдину мозаїку, і кожна нова деталь займає своє місце. Те, що станеться далі, може приголомшити навіть тих, хто думав, що готовий. Серед усіх знаків останнього часу особливої уваги набуває один – можливе відновлення третього храму в Єрусалимі. Для ортодоксальних євреїв це символ духовного відродження та повернення до стародавніх жертвоприношень, передбачених Торою. Проте для багатьох християн ця подія має зовсім інше, пророче значення, вона може стати початком вирішального етапу в історії людства. Підготовка до цього вже давно вийшла за межі теорії. В Ізраїлі вирощені червоні телята, необхідні для ритуалів очищення, без яких відновлення храму було б неможливим. Є також організації, які мають готові креслення споруди, виготовлене храмове начиння та навіть підготовлених священників. Залишилося лише питання часу, коли саме це станеться і які наслідки це матиме для світу.
Пророк Даниїл передбачив появу правителя, який укладе союз з багатьма і посеред семирічного періоду припинить жертвоприношення Даниїла дев'ять двадцять сім. Це означає, що храм уже повинен буде функціонувати, коли ці події відбудуться. І тут пророцтво стає ще більш тривожним. Святе Письмо попереджає, що саме цей храм може бути використаний Антихристом, який проголосить себе Богом і встановити свій світовий вплив. Апостол Павло також говорить про нього. Він сяде в храмі Божому, показуючи себе, що він й Бог. Багато хто очікує, що відбудова храму стане знаком духовного піднесення, але якщо поглянути крізь призму пророцтв, це може бути початком переломного часу. Третій храм стане не лише релігійним символом, а й геополітичним каталізатором, здатним радикально змінити розклад сил у світі. Що, якщо саме ця подія відкриє двері до нової епохи? Відновлення жертвоприношень може спричинити духовний, політичний і навіть економічний зсув планетарного масштабу. І тепер це вже не просто теологічна гіпотеза, це питання, що стрімко переходить у площину реальності. Для дослідників Святого Письма завершення будівництва третього храму стане ключовим знаком наближення великої скорботи, семирічного періоду випробувань, переслідувань, обману та глобальних катастроф, про які говорили пророки. І найтривожніше в усьому цьому те, що все більше ознак свідчать, цей етап уже почався. Ісус застерігав про ці події в Євангелії від Матвія двадцять чотири двадцять один. Бо тоді буде велика скорбота, якої не було від початку світу аж до цього часу, і не буде. Світ неодноразово переживав війни, пандемії і глобальні кризи, але те, що чекає людство попереду, буде зовсім іншого масштабу. Обман сягне небачених висот, настільки витончений, що мільйони будуть переконані, ніби йдуть правильним шляхом, хоча насправді рухатимуться до духовної загибелі. Це не буде нав'язано силою, усе станеться поступово, через спокусу і перекручення істини, коли те, що колись вважалося неприйнятним, стане повсякденним. Одним із ключових елементів цього періоду стане встановлення глобального контролю. У книзі «Об'явлення» сказано про систему, у якій ніхто не зможе ні купити, ні продати без особливого знаку. Об'явлення тринадцять, шістнадцять, сімнадцять. З урахуванням сучасного розвитку технологій, цифрових валют і тотальної цифровізації, це вже не здається фантастикою. Все більше урядів розглядають ідею централізованих цифрових валют, цифрових посвідчень особи та систем соціального рейтингу. Тож питання полягає не в тому, чи станеться це, а коли. У цей час контроль над економікою поєднається з жорстким тиском на тих, хто не підкориться новому порядку. Святе Письмо описує епоху, коли непокірних оголосять ворогами системи.
Це буде час, коли віра пройде найтяжче випробування, вибір між правдою і безпекою, між комфортом і духовною стійкістю. Ісус сказав: «Хто хоче душу свою зберегти, той погубить її, а хто погубить душу свою заради мене, той знайде її». Матвія шістнадцять двадцять п'ять. Якщо всі ці події справді рухаються до свого завершення, постає запитання: скільки ще залишилося до того моменту, коли людство перетне цей рубіж? Ходи на світовій шахівниці вже зроблені і, схоже, час невпинно спливає. Те, що станеться далі, може визначити долю мільйонів.